Всім привіт! Ви на каналі GamesPro. Знаю, знаю, давно не робила довгих відео, але так уже получилось. Ну що, думаю, довго не будемо чекати і почнемо. Сьогодні історію вам розкаже мій друг Саша.
Привіт, історія про кіно жахів, яке називається «Дзвінок Садако». Історія почалась тим, що Садако усиновили другі батьки. В дев'яносто шостому родилась дівчинка з іменем Садако. Батько її не любив, і мати теж. Коли дівчинці ісполнилось тринадцять років, то мати рішила її вбити. Вона їй сказала.
Садако, стань коло колодязя та подивись на коників.
Добре, маму.
Мати тихо ззаду підійшла та вдарила її по голові добрим пружним залізом. Садако впала в колодязь, але оказалось так, що а так, що Садако вижила. Вона відкрила очі та не зрозуміла, де вона. Вона кричала, спробувала вилазити, але її просто ніхто не чув.
Мама, та то не покидай мене тут холодно голодко.
Но в відповідь була лише тишина. І вона зрозуміла, що це все навічно. Пройшло п'ять днів, дівчинка померла. Від холоду та голоду. Вона, коли була жива, то прокляла одну касету. Той, хто її подивиться, той помре через п'ять днів. Або можна зробити копію цієї касети і дати подивитись другому, і ти це прокляття знімеш з себе.
Якщо хочеш другу частину, то підпишись і постав лайк.